Так, що в нас там по времени? То Роксі! Добрий ранок, 3, 2, Ох, так ти даже 3 секунд не пройшло. Оце реакція. Що ви там, книжки читали? Чого спим до сих пор, а? Розминай свої кості давай. До тебе тут така кобиляка їде. От така. Ну, не в плані кобиляка, а віп, така крупна-крупна дівочка. Ти будеш в шокі. Ти таких ще крупних дівочок не бачив. Ай, хорош, дівчинка. Хорош. Заслюнена.
Ну ти класно сказав. Це тобі не в ресторан сходить.
Такого ще не було в такій позі. В такій позі ще ніколи не було.